Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую французький десерт клафуті. Це дещо середнє між запіканкою та пирогом. Традиційний французький клафуті готується з вишнею. Кісточки з вишні не виймають. Так я сьогодні вирішила його і приготувати саме з такою начинкою. Як на мене, він дуже схожий на запечений заварний крем та дещо на чизкейк. Готувати його дуже легко, тому готуємо. Для початку взбиваємо три яйця. Для приготування клафуті я не буду використовувати міксер, все буду збивати вінчиком. Взбиваємо яйця, додаємо до них сто грамів цукру, ретельно все вимішуємо та додаємо чотириста мілілітрів молока. В мене це дві неповних склянки. І також добре вимішуємо. Додаємо ванільний цукор один пакетик та сто грам просіяного борошна. Ось і всі інгредієнти. Як бачите, готується він дуже швидко та з дуже простих інгредієнтів. Ретельно все вимішуємо. Цим часом я дістала із морозилки вишні, так як свіжих в мене зараз немає. Змастила форму маслом, трішки присипаю цукром, для того, щоб була гарна скоринка. Висипаю наші вишні в форму, розморожувати їх не потрібно, та заливаю нашим тістом. Зверху ложкою трішки придавлюю вишні в тісто, щоб зверху тісто покрило їх. І цим часом ставлю на розігрів духовку на сто вісімдесят градусів. Запікатись буде моє клафуті при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці.
Ось ми бачимо, воно вже таке пухкеньке. І ось таке клафуті в мене вийшло. Дуже гарний, незвичайний та дуже смачний десерт. Зверху я його присипаю цукровою пудрою та кличу всіх до столу. Дякую вам за увагу!